Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю всіх! Сьогодні ранком мені переслав повідомлення з посиланням на один відеофрагмент з проповіді польського священника, у якій він повідомляє вірних, що на нього прийшла скарга від державних органів влади, що дзвони церковні, які кличуть людей до храму, заважають жителям, які мешкають поруч з цією парафією. І ту скаргу на священника написали двоє парафіян. Священник у своїй проповіді повідомляє, що це не є поодинокий випадок, що таких випадків по Польщі є дуже багато, і вони передаються в суди, і, на превеликий жаль, суди стають на сторону тих, які скаржаться на те, що дзвони церковні їм заважають. І мій приятель, який також є священником, написав мені: очікуйте в Україні через п'ять-десять років такої самої ситуації. Я вже одного разу звертався у справі церковних дзвонів до тих, які мене тут оглядають, оскільки такі скарги вже поступали і на наших парафіях у Львові, думаю, що й в інших містах, тому що в Європі поряд з війною зондується ґрунт на те, наскільки християнство буде ставити опір отим секулярним тенденціям, які щораз то більше запановують у Європі і майже стають загальнозобов'язуючими на рівні законодавчому. І дуже багато християн, і, зокрема, навіть ієрархів і священників, мислять, що без, без такої боротьби, тільки шляхом такого собі мирного діалогу можна все здобути. Я вважаю, що це є абсолютно помилковим. Я, очевидно, не закликаю нікого до війни, але закликаю до організації, до того, щоби захистити наші права християн, саме вірян, і то юристів, першокласних, менеджерів, керівників ай ті-компаній, тощо. Ми повинні формувати християнство, яке буде готове ставити чоло усім викликам, бо е, християнство не є вигідним правлячим цього світу. Чому не є вигідне? Тому що воно закликає до того, щоб людина мислила, щоб вибирала, щоб мала власну думку. На превеликий жаль, на превеликий жаль, тенденції секулярні набирають величезних обертів.
І тому нам слід, фахівцям з різних дисциплін, які визнають себе християнами, об'єднуватися. Об'єднуватися для того, щоб захистити наші права. Захистити не тільки право наше, щоб церковні дзвони звучали, але щоб християни мали право на те, щоб у школах, в університетах, у закладах публічних, там, де вони є, там, де вони мають більшість, вони мали можливість бути християнами. Спробуйте, будь ласка, поїхати в мусульманські країни і заборонити ранком звучання мінаретів. Я би хотів подивитися, як би там відповіли тим великим демократам. А в нас, зважаючи на це отаке літепле християнство, дозволяють собі все. Знаєте, один професор історії колись мені в Європі говорив, що терористи лізуть у Європу через демократію, а потім встановлюють свої терористичні закони. І десь так воно є. Тому думаймо і об'єднуємося.